Вітаю вас, шановні друзі! З вами Деркаченко Олег на каналі «А Що є істина?». Хочу записати коротеньке відео про брехню, яку розповсюджував і продовжує розповсюджувати Путін і його, е, е, його злочинна банда. Е, Ви знаєте всі, що зараз коїться в Ізраїлі, наскільки жорстоку війну зараз ведуть євреї проти е, Хамасу, проти цієї банди терористів, які навіть страшно уявити і говорити про це, різали на частини немовлят, вбивали людей, просто відрізали голови, як от дівчині з Німеччини, з Німеччини. І я, мені байдуже, які причини вони там приводять, але це звірство, це звірство, воно ні, нічим не може бути виправдане. І от дивіться, що відбувається зараз. Путін, який звинуватив, винуватив Україну в нацизмі, і одною з причин вторгнення в Україну російських військ було денацифікація України. І зараз українці підтримують євреїв, і євреї живуть в Україні спокійно і вільно, і ніхто їх не притисняє, не, не, не притискає. Да? І більше того, <laughs> президент нашої країни єврей. А Ізра... а, а е, у Росії євреїв зараз ненавидять, за ними ганяються, їх шукають, як було ось в Махачкалі, да, де просто е, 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 кавказці бігали і там захопили аеропорт там, і, і так далі, бігали по готелях, е, вивішували таблички, що євреям тут не місце, ми тут не поселимо нікого єврейської національності. Тобто залишилося, як це говорять, тільки е, жовті зірки Давида попришивати всім євреям. І, до речі, євреї зараз це очікують. Російські євреї зараз це очікують. І це, друзі, от показник, де справді нацистська держава. І я давно називаю Путіна нацистом, і, і за це мене дуже не люблять росіяни, мені байдуже. Вам, всім їм треба відкрити очі на те, що відбувається насправді. Нацистський режим править нацистською країною і лізе у інші країни для того, щоб вбивати людей. І це, друзі, оце показник, оце діагноз, тому треба молитись за Росію, щоб Господь її зруйнував напроч, як імперію, вигнав від влади оцих нацистів, бо вони будуть вбивати і вбивати і вбивати людей, нищити. Вони налаштують скоро і концтабори, вже в них сажають людей, скоро будуть, ми побачимо з вами, і, і концтабори, і, можливо, газові камери, бо нацизм ніколи не зупиняється, якщо його не зупинити силою. Боже, допоможи нам і зупини цю війну дивом Твоїм, зруйнувавши Росію, щось зробивши з цією бандою, прибравши її від влади. Про це молим тебе і про це, друзі, моліться і ви. До зустрічі. Хай Бог береже нас, Україна переможе.